Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я хочу розповісти вам про одного з найбільш метових зараз героїв на офлейні, це Думбрінгера, ну або ж просто Дума. Нещодавно в своєму пабліку я вибив рекордний GPM на цьому герої, а саме 900 майже золота за хвилину, за новим білдом, котрий, до речі, небагато гравців використовують, бо особливо не шарять в ньому. Всі зазвичай зараз беруть на думі ось цю грань, на те, що ти можеш продавати артефакти за 90% їх вартості і намагаються там якось абузити іноді з Мідасом, але, як на мене, це абсолютно неефективно. Тут є ще мінус в тому, що ти ресаєшся на 15% дорожче, ти можеш байбекнутись на цьому герої, і мені здається, що набагато потужніше виглядає грань під назвою «Ненажерливість». Про ненажерливість на думі я зараз буду розповідати, про те, як засолив цю катку, як набив такий GPM. Тож влаштовуйтесь зручніше, готуйтесь дивитись це відео, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дізнаватись, що ж там за білд такий на думі. Перше, що треба зрозуміти, це коли ж пікати взагалі зараз offlane Дума. Я думаю, що ситуація може бути будь-яка для піку цього героя. Герой справді tier 1 офлейнер наряду з Бісмастером, Дарксіром і з Сенкінгом. Стартовий закуп виглядає ось так, тому що тут я буду стояти проти фантомки, відповідно, мені стільки потрібні. Якщо ви будете стояти проти якогось іншого героя, можете замінити це на танго або ж просто на ще одну гандельку і на гілочку. Поясню щодо цієї грані. Тут варто розуміти, що у неї є також і свої мінуси, як і у альтернативної грані, наприклад, з байбеком. Дивіться, ця грань дає два заряди деваури, але деваури збільшуються, вони кидешаться не 70 секунд, як з іншою гранню, а 90 секунд. Але є і відчутний плюс, котрий допомагає по грі, і це буде відображатись в item білду саме, і на лінії. Це те, що ти, з'їдаючи нейтрального кріпа, отримуєш баф його здібностей. Так, для тих, хто не знав, у кріпів в доті є левела нейтральних здібностей. Наприклад, у маленького вовка тут збільшується радіус з прокачкою, у ось цього еншента збільшується відсоток здоров'я, 4 рівня прокачки, як і у стандартних спелів. Відповідно, у тебе буде зразу ж level 2 прокачка. І уявіть, що буде, якщо ти на думі забереш, ну, наприклад, ось цього Mana Burn кріпа, для того, щоб у тебе мана була завжди на лінії твого тіммейта, або ж, не дай Боже, для ворогів забереш гарпію, там лінія виграється миттєво. Єдине, що чого я не помітив, на деяких кріпах не апається level їх прокачки. Так, наприклад, на ось цьому торнадо кріпі маленькому, котрого я з'їв, не апається level його торнадо, і він демажить стандартно на всіх рівнях прокачки. Це доволі таки дивно, ну але тим не менш. Можливо, тут якось не написано, хоча максимальна тривалість чаклування, тривалість після чаклування, ну, коротше, таке, трохи дивно воно Придумали тут Valve в цьому плані. Ну, таке буває. Стандартний play буде на Думі, особливо це важливо на третьому левелі, коли у вас лише на четвертому, як в цій ситуації, коли є прокачана земля, це дайвити і пушити лінію в ворогів і дайвити під появу гліфа. Рекомендую також Дума пікати з будь-яким рейнджовим саппортом, щоб ви могли ефективніше домінувати лінію, адже ця грань якраз таки вона передбачає домінацію на лінії, і Hoodwink в цьому плані ідеально підходить. Не зважайте на те, що я тут загинув, це просто прилетіла мавпа майже level 5. Я не знаю, з якої лінії, з офлейном, походу. Ну, основна імбовість герою, звісно ж, полягає в його шостому рівні. Цей Doom сучасний просто машина для вбивства ворожих героїв. Нагадую, що Doom не дає герою, на котрому він висить, регенерувати здоров'я. Він не збиває телепортацію, і багато людей на стрімі не розуміли, чому я, наприклад, можу дати Doom в героя, котрий телепортується. Та тому що, друзі, він навіть якщо телепортнеться на базу, але демеджа буде вистачати, і він загине там, він не буде отримувати регена ні з одного взагалі якогось способу. По item білду. Тут важливо, я вважаю, це максимально адекватний item build для паб ігор, але якщо у вас буде адекватна команда, можливо, ви зможете грати якраз таки купляючи ще аури час від часу, тому що зараз є мета аур. Тут в цій грі я вирішив зіграти максимально на себе, тому що вірив, що можу засолити цю катку один без потреби будь-якої команди. Ну, як будь-якої команди. Команда мені треба у будь-якому випадку буде, але без допомоги там великої тіммейтів. Про це ви пізніше побачите все. Першою шмоткою я беру собі зразу ж Мідас. Це не дивина, я думаю, для багатьох з вас, бо, ну, Doom завжди полюбляє брати собі Мідас. Далі може ще бути варіант, якщо ви граєте з альтернативною гранню, якщо вам це не сподобається, ви можете взяти собі Blink Dagger першою шмоткою, реалізувати ультимейт свій і потім продати Blink і купити Мідас. Такі опції також є з абузами цього Мідасика з альтернативною гранню. Але це відео не про це. Це відео про те, як зробити мільйон нетворса і засолити катку, тому ви далі берете собі Octarine. Ви зможете реалізовувати і так свій ультимейт навіть з Октаріном, тому що у вас буде хто зможе підчепити, зініціювати, почати teamfight, або ж якщо суперники будуть навпаки дайвити вашу команду, ви зможете спокійнесенько відповідати на це за рахунок вашої телепортації. Тут варто сказати, що Редіанти, вони домінували по грі за рахунок свого інвокера, бо мід-лінію ми програли, в принципі, майже в салат. Урса була трошечки не тут в цій грі, і єдиний герой, з котрим ми грали в цій катці, це якраз таки Hoodwink, з котрою ми стояли на лінії. Важливо, якщо у вас є змога, заберіть собі ось цього торнадо кріпа, тому що він в багатьох ситуаціях допоможе вам виживати. Наприклад, як ось тут, також зверніть увагу на те, що я тут зробив. Хоч це і Enchantress з позиції 5, але Я отримую free kill на цій Enchantress, враховуючи, що у мене Octarine, Doom кадешиться набагато швидше. Ну і знову ж таки, я маю змогу ось так заходити в teamfight, на торнадо виїжджати за потреби і бути невразливим, контролюючи всю ситуацію, котра відбувається в тімфайті. Єдине, що від ганебної Урси, котра ось так може бігти в епіцентр тімфайту і вмирати, мене ніхто не застрахує, звісно ж. Ще один приклад, як торнадо допомагає ось це виживати в багатьох ситуаціях, ви можете побачити ось тут. Не було б у мене цього кріпа, я б не зміг би виїхати ні при яких обставинах. Тут ще був Force Staff від Hoodwink, і я вижив на 6 хп, а цього інвокера ми змогли знищити. І тут основна ідея цього білда в тому, що ти з'їдаєш маленького льодошамана. Давайте покажу, як він виглядає. Ось він виглядає ось таким чином. В чому прикол? Він полягає в тому, що це аура, котра діє і на тебе, і на союзників, котра дає 12% зменшення зарядки на все абсолютно, на айтеми, на спели. Відповідно, у мене Doom кадешиться на другому рівні 85,8 секунд, що є дуже і дуже мало. Мідас у мене кадешиться також небагато. Зараз ви не побачите, але там, здається, біля 70 з чимось секунд. І відповідно, у мене навіть при тому, що зараз вже топовий нетворс, але ви уявіть, якщо гра затягнеться ще на 20 хвилин, що буде з моїм героєм. Перед тим, як я покажу, що ж буде з героєм по нетворсу через 20 хвилин, я хочу пояснити один важливий момент на цьому персонажі. Дивіться, коли у вас з'являється ультимейт, ви завжди повинні намагатися його реалізовувати. Загалом на такому думі вам не прям особливо навіть ходити, качати пачки кріпів і показуватись на лініях. Адже у вас є Мідас, у вас є два деваури, котрі з ось цим Октаріном і з цим кріпом кедешиться відчутно менше. Відповідно, ви можете навіть мінімізувати своє показування на карті, щоб не давати суперникам багато інформації. Звісно, якщо починаються ось такі тімфайти, тут варто приходити в ці бійки і нав'язувати їх ворожій команді. Але загалом, якщо у вас Doom не в КД, ви повинні намагатися його реалізувати. Винятком є ситуації, коли суперники грають в п'ятьох і ви цього зробити не можете, але загалом таке в пабах рідко трапляється, і ви зможете запіковувати героя разом зі своїм саппортом або ж взагалі один, бо Infernal Blade також кадешиться 2,6 секунди. Це важливий моментик з цим білдом, бо суперники можуть подумати на секунду, коли ви витрачаєте Infernal Blade, що вони можуть телепортнутись після його використання. Але фішка в тому, що він відкадешиться швидше, ніж пройде телепортація у ворога. Ну а тепер ми переміщуємось до того таймінгу, про котре я казав, до 20 хвилин. Тут я знайшов собі аркан руну, Doom кадешиться трошки менше, ніж хвилина, знаходжу ідеального інвокера, його вбиваю в цій ситуації і трошки хочу пояснити ще по білду.
Загалом, після Октаріну купити Blink і БКБ — це є абсолютною базою. Це класика Дума. Мідас, Blink, Октарін, БКБ — це те, що хочеться завжди мати на цьому герої. Шива, звісно, важливий артефакт, тому що це, окрім того, що апає damage зі своїх спелів по герою, котрого ти фокусиш, вона ще дає надважливий armor для тебе, ну і зменшує рух у ворогів, що класно в тімфайті працює. Щодо останнього артефакту, я вважаю, я тут допустив трошки помилку. Чому так? Тому що загалом я можу купити собі просто Аганім, з'їсти його і купити Bloodstone чи Refresher, краще Refresher, тому що два дума ліпше, ніж один. Для чого я купив апнутий Eul? Я купив його для того, щоб збивати Linken сферу ось цій фантомці чи потенційну Linken сферу інвокеру. Але це може виконувати абсолютно без шансів Аганім, бо ти просто вішаєш на себе Doom і тобі пофіг, чи є там Linken сфера у ворожого героя, чи немає. Що ж може законтрити такого Дума? Мені здається, це також варто проговорити. Не забувайте, що до появи 25-го левела, де я можу взяти талант вже на те, щоб вороги не застосовували свої артефакти, люди можуть використовувати айтеми. Відповідно, артефакти, котрі допомагають кайтити цього Дума на кшталт Єула на себе, на кшталт Форстафа, вони сильно можуть допомогти, бо не факт, що вдасться наздогнати таких героїв, або те, що герой заюлить себе і переживе якийсь час Дума, це дуже допомагає. Тому в лейтгеймі бажано, щоб у якогось з ваших героїв були нуліфаєри, щоб ви гарантовано вбивали ворожих персонажів. Ну а загалом обов'язково спробуйте пограти на цьому персонажі, не дарма він вважається зараз tier 1 офлейнером. З цим білдом, я впевнений, у вас буде все виходити. Головне, щоб ваші саппорти не блочили маленькі кемпи, про це я забув вам сказати, щоб ви могли сюди прийти, злопати якогось кріпа, котрий буде вам до вподоби, і кайфувати на лінії, а далі сноуболити безпосередньо по грі. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. І побачимось з вами завтра. На все добре.